Доброго дня, шановні клієнти! Як завжди, ви на каналі KVADROHATA Україна, офіційного дилера CFMOTO. Ми вже отримали квадроцикли CFMOTO CFORCE чотириста п'ятдесят L E P S дві тисячі двадцять четвертого модельного року. Як завжди, вони з певними оновленнями. А саме зараз ми з вами оглянемо квадроцикл у кольорі Lava Orange. Дуже гарний колір, один із фірмових фішок CFMOTO. І, звісно, як завжди, у максимальній комплектації E P S. двадцять четвертий модельний рік вже перед вами. Візуально, що нового у двадцять четвертому році? Додано пластикові накладки попереду і позаду на вантажні платформи квадроциклу. Вони, до речі, з спеціальними насічками, які прорезинені. Ну і, звісно, мають систему кріплення оригінальну CFMOTO C F Connect для кріплення різноманітних аксесуарів. До речі, для цієї моделі квадроциклу, е, є дуже великий асортимент оригінальних аксесуарів. Це і кофри, і захисти двигуна, і кенгурятники, і різноманітні інші аксесуари. Також ми з вами бачимо оновлені диски у двадцять четвертому модельному році. Виглядають дуже гарно і дуже трендово, як і раніше, дванадцятого розміру. З приємних нововведень це те, що CFMOTO тепер з заводу вже встановлюють фірмові захисти рук. Виглядає дуже солідно і, ну, дуже, дуже гарно. В остальному це той самий, е, новий квадроцикл, який з'явився в Україні нещодавно і від якого усі захваті. До речі, ми нещодавно робили оффроад огляд цієї моделі двадцять третього року у Карпатах. Каталися по горам неподалік від сел Мікулічин, Яремче, Ворохта. Тому переходьте, е, на канал і подивіться докладний огляд. Ну, а зараз, якщо коротко, то це все. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, телефонуйте у Квадрохату, офіційному дилеру. Ми з радістю вас проконсультуємо. Чекаємо на ваш дзвінок. До побачення.